Пане Тарасе, тепер військовозобов'язані на Львівщині повинні мати при собі документи, що посвідчують особу, і військово-облікові документи. Що це означає на хлопський розум?
Давайте так, з урахуванням вимог закону про правовий режим воєнного стану, я говорю, акцентую на статтю 8, вона передбачає певні заходи, які безпосередньо можна вживати при наявності воєнного стану. Одним з тих заходів є перевірка відповідних документів. Я вже не говорю про огляд речей, транспортних засобів і тому подібні речі. Ми про це не формуємо жодних вимог. Тобто ці посилання окремих ЗМІ, які говорять про перевірку речей і транспортних засобів і тому подібне, не відповідають дійсності. На сьогоднішній день на виконання рішення Ради оборони від 17.11 цього року виданий наказ, який складається з двох блоків. Блок перший. Усі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років повинні з собою носити військово-облікові документи та відповідні документи, які встановлюють їхню особу. І другий блок – уповноважені особи РТЦК чи ТЦК, відповідно, простою мовою це є військкомати, уповноважені особи від військкоматів, можуть здійснювати їх перевірку. Тому наголошую, в порядку статті 8 з закону про правовий режим воєнного стану було прийнято саме це рішення і на виконання рішення Ради оборони від 17.11.2023 року. Мова йде виключно про документи, які посвідчують особу – раз, військово-облікові документи – два, і необхідність їх пред'явлення уповноваженим працівникам, військовослужбовцям ТЦК – три. Все.
Пане Тарасе, от такі зміни стосуються лише Львівського ТЦК, чи це буде запроваджено взагалі по Україні?
На сьогоднішній день я є комендантом Львівської області. Відповідно, в рамках своїх повноважень говорю за Львівську область.
Ну, можливо, вам відомо.
І повторюся ще раз, на виконання безпосередньо рішення Ради, рішення оборони було прийнятий такий наказ, який частково впровадив заходи, які передбачені статтею 8.
Взагалі, з якою метою чи за яких, можливо, передумов виданий цей наказ?
Ну, передумови у нас існують ще з 24 лютого 2022 року, коли почалася війна. І вона не закінчена.
Ну, можливо, я маю на увазі якісь другорядні, а не очевидні.
Та ні, тут виключно мова йде про очевидні речі.
Ну, так, власне, тому що ця тема, от навіть буквально фотографія цього наказу, яка з'явилася у соцмережах, відразу в людей викликає відчуття посилення мобілізації, якихось певних зобов'язань і так далі. І люди собі додумують, що щось там трапилося, щось спонукало до таких дій раптових. Тому я питаюся,
Так от, щоб люди не додумували, так, давайте читаємо просто документ, який всюди опублікований і знаходиться у всіх пабліках. І відповідно там є тільки два пункти, які говорять про те, що з собою носити документи, і це нормально, і пред'являти їх на вимогу працівникам військкоматів. Це є два, і це є теж нормально. Тому я абсолютно не бачу тут цієї історії в частині додаткового, як ви кажете, додумування.
Добре.
Не потрібно нічого додумувати, просто читаємо документ.
Наші глядачі питають, чи буде опублікований перелік тих осіб, точніше прізвищ, яким дозволено перевіряти документи.
Не буде і не може бути облікований перелік прізвищ військовослужбовців, працівників військкоматів. Коли до вас підходить людина в шевроні і питає ці документи, то очевидно, що вона є представником військкомату.
Добре, а якщо в людини немає з собою документів, що тоді? Які будуть наслідки, і хто, чи може таку людину затримати, і хто взагалі буде стежити за дотриманням цих вимог, які вказані в наказі?
Питання виконання тих вимог – це є питання правоохоронних органів, про що теж відповідно було рішення у безпосередньо рішенні Ради оборони.
Ну,
Тому питання відповідальності, питання, як ви кажете, можливого затримання чи не затримання, це питання жодним чином не до Львівської обласної військової адміністрації, а до правоохоронців.
гаразд, ще таке крайнє запитання у вас уточню не, власне, по темі мобілізації. Раніше анонсувалося, що в області зменшать тривалість комендантської години. Так, вона до 5 ранку триває наразі. Що відомо зараз? Чи будуть змінювати час?
На сьогоднішній день тривалість з 12 години ночі до 5 години ранку, на нашу думку, є оптимальною. Жодних сигналів від правоохоронних органів в частині посилення у контррозвідувального режиму не поступало. Відповідно, на сьогоднішній день вона визначена від 12 ночі до 5 ранку. І, як на мене, вона жодним чином не є довготривалою, а вона навпаки є дуже, вибачте за такий термін, лайтовою.